Всім привіт, з вами Hiro-Taro-Mistic. І що, вирішимо сьогодні ваше питання? Давайте його вирішимо. Яке питання сьогодні будемо вирішувати? Про любов, можливості реалізувати себе, щастя в сімейному житті та мудрість. Як стосується розклад такої королеви кубків, яка собі вже знайшла, можливо, любов, а можливо, тільки збирається її знайти. От, і хоче, або хоче, скоріше всього, що хоче реалізувати себе у сімейному щасті та в коханні. Що їй говорять? Говорять їй, що у вас є сумніви, сумніви між двома якимось виборами, можливо, двома партнерами. Вам потрібно оприділитися, потрібно подивитися чистим взглядом на одного, потім на другого, не коханими очима, або очима, які фінансово збережені, або на фінанси дивляться. Ви подивіться на цих людей, які нормальними очима, чистими, прозорими очима подивіться на цих людей і поймете, хто вам більше потрібен. Потрібні вам кохання чи потрібні вам фінанси? Потрібна вам турбота чи потрібна вам безпека? Потрібно вам <clears throat> щастя чи потрібно вам плач вечорами, коли вас будуть обіжати за те, що вам дають кошти і утримують вас. Зробіть вибір. Тут чітко і ясно сказано, вам потрібно зробити вибір. У вас весь всесвіт у ваших руках, тільки зробіть свій вибір. І тоді у вас буде, якщо ви наберетеся віри в успіх, тоді у вас буде отримання нових знань та стабільність. Що ще вас чекає? Так, і тоді вас буде чекати фінансовий успіх, стабільність, здоров'я і контроль над ситуацією. Я рахую, що вам треба все ж таки зробити вибір. Коли ви зробите свій вибір між двома лічностями і оберете ту лічність, яка вам більше підходить, не думаючи про багатство, владу і все остальне, ви все ж таки оберете правильний вибір і досягнете свого успіху, коли тако сядете, будете сидіти в достатку, в успіху і з фінансами, і стабільністю. Бажаю всім успіху, друзі. Прошу вас, пишіть любий коментар, будь ласка, зберігайте це відео, поширюйте це відео для того, щоб збільшилася аудиторія. І ми почнемо безкоштовно знов робити розклади на прямих ефірах. Всім дякую.